Мої вітання усім, хто дивиться це відео. Як бачите, нарешті мої троянди обрізані. Дочекалася з роботи чоловіка, він мені допоміг з цим, оскільки гілки троянди виткої дуже товстелезні. Вивезла я весь непотріб, вигребла і нарешті зі спокійною душею можу чекати, коли трояндочка почне квітувати. Друзі, скажіть мені, чи отримували ви коли-небудь новорічні подарунки в березні? А, мабуть, ні. <laughs> Я теж ні. А от чоловік мій отримав. Справа в тому, що він працює в агросфері і нещодавно вийшов на роботу. Так от, деякі представники фірм, що продають хімію чи зернові для посіву, завжди радують своїх покупців. І на свята дарують подаруночки. Так от, свій подарунок новорічний чоловік нарешті отримав. Зараз покажу, що тут є. Так, давайте дивитися разом. Отже, тут у нас шоколад у вигляді сніжинок. Feel the moment. Да? Дивимося. Карамельні сніжинки. Будемо пробувати. Далі дивимося ще щось. О, який красивий різдвяний віночок, теж шоколадний. Посипка якась на ньому золотиста. І дивимося, це у нас а, теж шоколад молочний з горіхами та журавлиною. Угу. Далі, наступне, це що у нас? Клас, карамель, солона карамель. Теж спробуємо. Паста кондитерська, солона карамель з ваніллю. І ось таке шампанське, ну чи хоч вино ігристе. Я, коли побачила це все, сказала чоловікові, ну, скоріш за все, цей подарунок більше для мене, аніж для тебе. Такий суто жіночий подарунок, бо зазвичай йому дарують або віскі, або якісь там коньяки, а цього разу <laughs> ігристе вино і солодощі, такий суто жіночий подарунок. Ну, хоча я не так часто вживаю алкоголь, але все ж таки приємно буде на якийсь для якогось свята. Так, до речі, дістала ось вино, почитати про нього. Напівсолодке біле, напівігристе виноградне вино. А, так, склад вино натуральне, вміст цукру п'ятдесят грам на літр, виробник Італія. Угу. Цікаво спробувати. Залишимо до якогось а, цікавого моменту. Мабуть, простоє воно у мене до мого дня народження, бо з тим успіхом, як часто я п'ю, то до літа якраз постоїть. Ну що ж, каву я вже зробила і зараз будемо смакувати ось цим шоколадом подарунковим. Беру цей шоколад і думаю, що формочки можна використати повторно, розтопити шоколад і залити. Цікаво. Ілюха теж смакує шоколадом. Ілюш, як тобі шоколад? Смачний?
Да.
Сподобався?
Да.
Смачно, правда?
Угу.
Ну і добре. Що я можу сказати? Смачний шоколад, до речі, всередині є наповнення, солона карамель. А ще хотіла показати вам, який подарунок зробила я сама собі на восьме березня. Звичайно, <laughs> що це не моя робота. Я замовила цю красу і отримала її якраз на весняні свята. Це такий, така шаль, не знаю, як його правильно назвати, накидка. Дуже мені подобається. І найцікавіше те, що зв'язав її для мене чоловік. Ну, не мій чоловік, а, а мужчина, так би мовити, колега, але він працює в іншому навчальному закладі, в іншому населеному пункті, але займається ось таким видом діяльності. Взагалі людина багатогранна, всебічно талановита. Він займається і виробами з дерева і, до речі, в'яже ось таку красу різну на замовлення. Я не могла стриматися і замовила собі. Так що маю тепер ось таку класну накидку. Напишіть, будь ласка, чи сподобалась вона вам, які у вас враження викликає вона. І покажу зблизька.
Ось так виглядає ця краса на мені. Звичайно, що не під спортивний костюм одягатиметься все це, а під щось класичне. І, ви знаєте, можна себе відчувати навіть королевою в такій красі, оскільки я вважаю, що речі ручної роботи та ще так гарно виконані, завжди будуть прикрашати жінку. На вулиці сьогодні дощ, свіженько, гарно, але прохолодно. Зараз хотілося б пройтися двором, подивитися, що відбувається після невеличкого дощу. І заодно покажу вам, як я обрізала свої троянди. Вирішила подивитися на бересклет і бачу, що на ньому з'являються бруньки. Мабуть, діло буде. Так я за нього чогось переймаюся, хотілося б, щоб він знову зазеленів. Тут ось тиночок той, що я робила, але ще клумби свої я не впорядкувала. Знову ж таки показую свою троянду витку. А це моя клумба, яка знаходиться в центрі двора. Скопала я її, мабуть, років три тому і хотілося зробити з неї такий собі міксбордер. Але нічого в мене путнього не вийшло. Щороку я сюди саджаю хризантеми. До речі, тут вони є. Цього року я запланувала повидаляти ті рослини, які мені не подобаються, або вони дуже агресивні. Ось зараз, наприклад, я показую морозець. Він ніби й непоганий, коли цвіте, але зацвітає він аж восени і досить таки розростається. Ось так нещасні виглядають мої троянди. Бачите, що я їх пообрізала досить таки низько, он десь десь там з'являються бруньочки, дай Бог все повідходить, дай Бог будуть у мене троянди в цьому році. А ще мої квітники не приведені до ладу, як бачите. Обов'язково треба їх скопати, чекаю, поки повилазять усі тюльпанчики, можливо, десь півонії, бо не скрізь я пам'ятаю, де вони знаходяться, щоб, не дай Боже, їх не перекопати, не пошкодити. Але все ж таки цього року я вирішила, що мені потрібно цю клумбу якось приводити до ладу. Обов'язково повикопую ось ці морозці, які розростаються страшенно. Дійсно, наскільки вони агресивні, я про це не знала, мабуть, би ніколи не посадила. Обов'язково їх повикопую. Далі он зеленіють за трояндою такі дрібні ромашечки, мені вони теж не подобаються, висіваються самостійно.
можна сказати, забруднюють мені квітничок. Ось так виглядає моя юка, мій ананасик, який я вже обрізала. Не дуже я знаюся на юках, але так по якихось відео обрізала. А це вже прокидаються нарцисики, скоро зацвітуть. Так от, щодо міксбордера, обов'язково повидаляю а, ті всі рослини, які мені не потрібні, і посаджу хвою туди, низькорослу хвою. От такі у мене є плани на цю весну, а там будемо бачити. Ще один невеличкий квітничок теж до ладу не приведений. Тут у мене дві витки троянди рожевого кольору, цвітуть дуже гарно і протягом усього сезону, але теж вони постраждали. Я бачу, що прийдеться мені ще обрізати їх трішки. Тут у мене є хризантеми, які обов'язково цього року треба викопати і порозсаджувати. На задньому плані флокси. Класно вони цвітуть, вони мені дуже подобаються. Ось теж постраждала моя трояндочка. А ось показую часничок. Кому-кому, а йому взагалі класно. Чоловік пройшовся, прополов трішки його, а, закрив вологу, так би мовити, і часник почуває себе дуже добре. Далі он там повилазила цибулька зимова. Дасть Бог, будемо з урожаєм. Ми вже звикли до примх погоди, різна вона в нас буває, і морози в травні, але сподіватимемося, що дуже ця погода не завдасть шкоди, тобто зміни в погоді не завдадуть шкоди майбутньому урожаю. Ну і це вже моє третє відео, в якому я розказую про розсаду. Мабуть, уже традиційно до висадки на город буду вам показувати, як розвиваються мої помідори та перці. Отже, це помідори, які я посіяла найраніше. Зараз вони ось в такому вигляді, уже скоро потребуватимуть пересадки у стаканчики. Але поки що стаканчиків не купила хазяйка, тож ніякої пересадки не відбувається. А це мої перчики, які довго-довго стояли і нарешті надумали прокинутися. Бачите, в якому вони вигляді, вони ще зовсім маленькі, деякі тільки-тільки вилазять із землі, схожість, скажу вам, така собі. Але щось будемо мати, можливо, прийдеться трішки докупити. Ну, це такий собі досвід для мене. Нагадаю, що перці я сію вперше цього року.
А це інші помідори, посаджені пізніше, порівняно із першими, які я показувала. Ці пересаджувати не буду. Максимум, що я планую зробити, це попідсипати земелькою їх, для того, щоб вони вище вкорінилися, не були такими витягнутими. А так виглядають мої айстри, трішки підросли порівняно з минулим відео. А такими вони, сподіваюсь, будуть, коли виростуть. Це відео з позаминулого року. Моя краса, мої балунчики. Балун з англійської кулька. А далі ще один сорт помідорів росте тут у мене, поряд з айстрами. Правду кажуть, що весна пробуджує все і всіх. Так от прокинулася нарешті моя орхідейка, довго вона збиралася квітувати і ось показує себе у всій красі. Поруч з нею росте ще одна квіточка. Я бачу, що вона в'ється, їй, мабуть, потрібна опора, не знаю її назви. Будь ласка, хто знає, підкажіть, щоб я могла ознайомитися з інформацією про догляд за цією красунею. На цьому завершуватиму своє відео. Дякую вам за перегляд, бажаю вам здоров'я та миру і зустрінемось у наступному відео.